А зараз зі словами привітання на сцену запрошується продюсер вокального ансамблю «Камелія», начальник відділу культури і туризму Ужгородської районної державної адміністрації, голова ради директорів шкіл естетичного виховання управління культури Закарпатської обласної державної адміністрації Леонтій Дезидерович Ленарт.
Шановні присутні, шановні ювіляри, дозвольте приєднатися і мені до тих гарних слів, котрі були сказані сьогодні на вечорі. Звичайно, у цей день було сказано багато про що: і про творчий шлях Василя Васильовича, і про ті пісні, котрі сьогодні лунали, і, зокрема, про чарівну гуцулку, котра здобула визнання на київському рівні, «Спалахи багаті», про той відеокліп, котрий був написаний на цю пісню з допомогою Василя Васильовича і його сім'ї. Тобто дуже багато подій зібрано в сьогоднішній день, і саме в контексті сьогоднішнього вечора хотіло би ся сказати саме про ці творчі речі. Але є ще один нюанс. Я би хотів наголосити на тому, що зараз на сцені знаходяться три директори шкіл естетичного виховання: Василь Васильович, чарівна наша ведуча Галина Михайлівна, директор Ясінянської школи, і Оксана Миколаївна Ленарт, директор Середнянської школи, та і я в недалекому минулому був на цій стезі, зараз в мене трошки інша посада, але нас всіх єднає одне. Крім того, що Василь Васильович талановита людина, композитор, пісняр, він іще опікується нашим підростаючим поколінням. У позашкільному навчальному закладі, котрий він очолює, за останній час, відколи він став директором, сталися дуже великі позитивні зміни. Я би в цей день хотів привітати його ще із тим, що він реалізував себе на цьому поприщі, з нашою допомогою очоливши цей заклад. Робить дуже багато доброго і для Рахівщини, і для свого рідного Великого Бичкова, і радує своїм успіхом і нас усіх, тобто теперішніх його колег, і своїх діточок, котрих він виховує і здобуває з ними гарні призові місця на всіх обласних закладах по лінії позашкільних навчальних закладів. І дозвольте мені в цей день побажати йому іще, і щоб у нього була наснага дуже-дуже довго працювати, як на творчому, так і на сьому тяжкому адміністративному шляху, котрий так само вимагає від людини дуже-дуже багато роботи. Від усього нашого загалу прийміть у цей сімейний такий гарний, світлий праздник, Василю Васильовичу, найкращі слова і щирі побажання удачі, творчої злагоди у сімейному житті, здоров'я, радості, успіхів. А ми завжди будемо разом з вами. Щиро вам дякую за те, що ви нас сьогодні запросили. Успіхів вам!
Якщо вже Леонтій Дезидерович зачепив болючу тему, що я сьогодні не як ведуча, а ще як і директор школи мистецтв Ясінянської, колега Василя Васильовича із Рахівщини, то я повинна приєднатися до всіх тих колегіальних, теплих, щирих слів в адресу ювіляра і добавити ще таке. Якщо ми їдемо на наради, Директорів і повертаємося додому, а ми їдемо з самого-самого далекого куточку, ви самі знаєте, вставати в 3 години ночі і бути тут ранком на нарадах. Ну, якщо їде з нами Попович, то це незабутнє свято душі, повірте. Я з ним ладна їздити ще роки і роки. І не в Ужгород, а куди далі. Дякую йому за це. Ну, а зараз забринить дзвіночок, рідний серцю, милий, Василю як батькові, голосочок Наталії, його доці. І вона буде виступати у ролі не просто співачки, але й і автора на слова своєї мами і музику, яку вона написала, прозвучить пісня для люблячого, щирого, ну, незамінимого, повірте, татуся «Голуб надії». Зустрічаємо ваші оплески.
Два голуби літають в небесах, несуть на крилах щастя і добро. Нелегко вибирать життєвий шлях, щоб дати людям радість і тепло. Лети далеко, голубе надій, не залишай моїх дитячих мрій, щоб іскорки запалені колись злітали із любов'ю ввись і ввись. І видно часто із віконних рам в розкішному квітучому саду, як голуби воркочуть знову там, про них я пісню лагідну складу. Лети далеко, голубе надій, не залишай моїх дитячих мрій, щоб іскорки запалені колись злітали із любов'ю ввись і ввись.
Голуби два мої крила, піднятись вись допомогли мені. Це батько й мати з рідного села, співать навчили і любить пісні. І з радістю тепер співаю я, і вся моя маленька я сім'я, все чекаю кращого чогось, і хочу, щоб воно колись було. Лети далеко, голубе надій, не залишай моїх дитячих мрій, щоб іскорки запалені колись злітали із любов'ю ввись.
Злітала із любов'ю ввись, ввись. Так сталося, що вони не шукали одне одного. Їх Всевишній поєднав. Отак в одну мить пішов дощ, і вони пішли по житті під однією парасолькою. Дай Бог кожній жінці мати ту любов, яку має Ольга Арсенівна від свого люблячого чоловіка. І, звичайно, вони не могли не народити, ну, плід такого кохання, як малу чарівну Наталю, справжній дзвіночок. Тож слово саме Ользі Арсенівні. Ваші оплески!
Дорогі друзі, я безмежно щаслива, що я зараз знаходжуся тут, на цій сцені, біля мене найближчі мої <laughs> люди, яких я люблю. І я хочу сказати, що на мене випала така доля, що я мушу ділитися. В мене є суперниця. І така суперниця, що дуже часто займає чоловіка мого. Вона приходить і зранку, і в обід, і вечором, і до ночі засиджується. Але, на щастя, я не ревную, <laughs> бо ця суперниця така, що я навпаки рада, що вона приходить. Це муза. І я бажаю, щоб ця муза чим частіше приходила, тому що в мого чоловіка дуже багато ще планів, і я дуже щиро хочу, щоб вони всі збулися, тому що ми всі від цього лише виграємо. Всього тобі найкращого.
Але скажіть, будь ласка, чи мав би наш світ таких великих людей, якби над їхнім дитинством не тремтіло серце матері? Такі гарні були слова сказані в адресу мами Василя Поповича, що не буду їх затьмарювати. Нехай вони такими залишаться. Нехай той вогник горить довго, довго, ще довго у вікні Василя Поповича. Він його зігріватиме, а Василь зігріватиме нас своїми піснями. І пісня наступна.